Що нині відбувається на Запоріжжі та чому Гуляйпільський напрямок стає одним із найактивніших або одним з потенційно найнебезпечніших ділянок фронту? Про це поговоримо в сьогоднішньому оперативному, певним чином, зведенні на нашій платформі. Вітаю вас, друзі, на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо. Долучайтеся, будь ласка, до перегляду своїми вподобайками, коментарями, а також підписками на наш YouTube канал. Отже, розпочнімо говорити про запорізький напрямок. Я, напевно, дам стартову таку вхідну інформацію щодо того, що вважати запорізьким напрямком. Нас зрозуміло, що є головні три локації на Запоріжжі, які можуть вважатися так званим запорізьким напрямком. Безпосередньо запорізьким є район Степногірська, другим пов'язаним з ним є Оріхівський напрямок, і третій – це район Гуляйполя. Так ось саме Гуляйполе, ось цей крайній правий на мапі Deep State район, зараз в ньому виникають питання і в ньому виникають певні перестороги. Чому? Тому що е, зрозуміло, що ворог після, господи, як це вже дало, давно було е, з Вугледаром, от подивіться лише, е, це минулого року лише Збройні сили втратили Вугледар, і тут реально виник доволі таки серйозний прогрес противника, оминаючи Велику Новосілку, е, ворог зараз уже вийшов, ось який шлях пройшов, і виходить на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей доволі таки глибоко в райони, які тепер уже загрожують Вугледару. Це тенденція, яка існує ще з літа цього року, тому що в цій ділянці фронту є такі населені пункти, які поступово, поступово після взяття Великої Новосілки ворог захоплював. Все почалося з Ольгівського та Полтавки, коли рубежі вперше, скажімо так, рубежі річки Янчул, що тут протікає, росіяни зуміли подолати. Ось ця річка Янчул, вона, ну, своєрідний природній рубіж все-таки формує. І ось через цю річку, приблизно ось так, росіяни вперше перетнули в Ольгівському та Полтавці. Нещодавні баталії основні точилися за населені пункти Павлівка та Успенівка. Саме про них, до речі, Deep State минулого буквально тижня повідомляв про те, що в Павлівці ворог закріпився і зайняв цей населений пункт. Натомість, що ми почули, і це велике питання зараз до офіційної комунікації, ми почули від Сил оборони Півдня, мовляв, Deep State, інші осінтерські карти і тому подібне, не дискредитуйте сили оборони, адже за твердженням тоді Сил оборони Півдня минулого тижня, нагадаю, вони стверджували, що ні Павлівка, нічого подібного ворог не просунувся, нічого не зайняв. Це дуже дивні заяви були від Сил оборони Півдня, тому що буквально на, на наступний день, після того, коли вони заперечували узяття окупантами Павлівки, з'явилася інша тема. З'явилася тема від начальника управління штурмових військ сухопутних військ України, Збройних сил України Валентина Манька про те, що підрозділи штурмових військ зачистили, мовляв, Солодке та Рівнопілля. Це було минулого тижня, нагадаю. Ну от виникає питання, як, скажіть, могли бути зачищені пункти західніше району, який Сили оборони Півдня стверджують, що е, він не захоплений. Тобто, яким чином штурмові війська могли зачищати Солодке та Рівнопілля, якщо Павлівка була не захоплена? В підсумку є стійке відчуття, що знову десь ми зіткнулися з неправдивими доповідями, зокрема і громадськості, щодо реального стану справ, які розгортаються у нас, зокрема, на цій ділянці фронту. Отже, що ми зараз маємо? На свіжих оновленнях Deep State з'явилося просування в бік Солодкого, червона зона, котра ознаменується постійною присутністю противника в цій ділянці фронту, просування на околиці Рівнопілля, критично складна ситуація в Новому та Новоуспенівському, яке, як ви бачите, охоплюється флангами, такі фактично що напівклешні утворюються. В Новомиколаївці були сутужні, сутужне становище наших підрозділів однієї з бригад Т Р О минулого буквально таки тижня. І в підсумку ворог просувається, ворог просувається аж впритул до Гуляйполя. Гуляйполе лежить в низині, і тут насправді найбільша проблема щодо цього напрямку у нас якраз і виникає, тому що ворог, зайнявши рубежі північніше Гуляйполя, в тому ж таки Рівнопіллі, зможе здійснювати ураження, а як ми бачимо зараз, тенденція уражень з боку ворожих пілотів відбувається за рахунок панування на панівних висотах. Подібні ураження закінчуються дуже-дуже плачевно за підсумком, за випадком Покровська того ж таки, звідси з Рівнопілля, а якщо ще ворог просунеться до Зеленого Гаю, що теж є певною для нього перспективою, Гуляйполе, яке лежить в низовині, буде е, уражатися дронами противника і відрізатися відповідно логістика. Тобто, в підсумку, насправді треба розуміти цю о, гостру небезпечну ситуацію, яка в нас тут виникла. Так, вона виникла не просто, не просто тому, що ми не розуміли всіх цих загроз, ми не розуміли всіх цих небезпек. Вона виникла ще й тому, що кількісна перевага противника на цьому напрямку, вона просто кратно перевищує наші війська і об'єктивні проблеми в нас, які тут існують в обороні, вони даються в знаки, тому що саме ця ділянка фронту, стик Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей, він впродовж тривалого часу як був, так і, вочевидь, залишається локацією, де ворог має стійке просування. Воно, можливо, не таке каскадно швидке, це просування, але воно є, і зупиняти його не вдається. Я вже бачив щодо цього напрямку коментарі, наприклад, Юліана Рьопки, того ж таки, відомого воєнного оглядача газети «Більд», який пише, що, мовляв, все, на Запоріжжі фронт українських військ обвалився. Це не можна так сприймати, що це є обвалом е, фронту, але те, що російські штурмові групи з'являються і в Рівнопіллі, і з'являються вони в Солодкому, поки що не йдеться про остаточне захоплення, скажімо так, ні Солодкого, ні тим паче Рівнопілля, але те, що вони тут з'являються і Їх звідси повсякчас вибивають підрозділи, в тому числі і штурмових військ, інші підрозділи наших військ, що тут розташовані. Це теж є е, правдою, але, ну, як показує тенденція подальшого руху противника, якщо вони вже за щось беруться, е, маючи кількісну перевагу, на жаль, ця перевага зреалізовується. Е, По Гуляйполю відтак, ну, виникають реальні великі перестороги, тому що, я повторюся, місто розташоване в низовині, реально в низовині, і звідси уражати е, локації Гуляйпільського, Гуляйпільської цілої агломерації, скажімо, що так, для ворожих військ не буде складати серйозних проблем. Тому що, от ви можете побачити на цій мапі висот, Рівнопілля є висотою, Зелений Гай є висотою, якщо сюди ворог зайде, а Гуляйполе, на жаль, розташоване на берегах річки, і воно о, пролягає в низовині. Так, у нас є гарні позиції на схід від Гуляйполя, зокрема в районі Святопетрівки, Гіркого і тому подібного, але це, скажімо так, перетворить ось такі, такі просування противника, перетворять Гуляйполе у місце дуже жорстких баталій із ворогом у випадку подальшого просування противника. Повторюся, на жаль, тенденція бойових дій свідчить те, що о, за такої кількісної переваги противника, ну, на жаль, ми наближаємося до серйозного тиску на Гуляйполе з флангу, і ще маємо, так само не забуваємо про загрози ті, що можуть виникати з іншого флангу, з району Марфополя, того ж таки Зеленого Гаю і тепер ще й Рівнопілля. Тобто з трьох боків тиск на Гуляйполе на цьому запорізькому, на цій відтинку Запорізького фронту, він безпосередньо присутній. І за цією небезпекою, звісно, не варто ховати неправдиві доповіді, не варто говорити, доповідати і суспільству в тому числі про певну неправду, а, на жаль, ну, як показує практика, ми з цим ряди годи, так чи інакше, в будь-якому випадку частково зіткнулися буквально таки минулого тижня. Яким буде подальший розвиток подій, прогнозувати тут складно, оскільки зараз велика кількість наших ресурсів безпосередньо зосереджені на Покровську, і ворог це розуміє, що ми не можемо, вочевидь, використати якусь велику кількість резервів, щоб гасити пожежу тут. Інше питання, що ця пожежа, вона не сьогоднішня, не вчорашня, вона розгоралася дуже давно, і всі ці загрози, вони були в якійсь мірі передбачуваними. Я не знаю, чи в силу неправдивих доповідей, я не знаю, в силу чого все ж таки цю пожежу тут, ну от взагалі, це найгірша, напевно, що ділянка фронту з точки зору е, темпів просування противника. Тому що саме тут ворог просувався і просувається, на жаль, найбільше. Ось такі у нас справи. По Гуляйполю об'єктивні ризики з'являються. А це один із трьох ключових напрямків просування потенційного противника у Запорізькій області. На жаль, на тому ставлю крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.